Так, це знов Славко. Говоримо за динаміку матеріальних втрат сторін в часі наступу. Зробити цю передачу я зміг завдяки нашому другу і брату Анатолію Сухому, котрий не тільки видатний музикант, а зараз дуже сумлінний аналітик. Він взяв на себе сизіфову працю втрати Зорікса систематизувати, і лише завдяки йому та завдяки Асі, котра все це порахувала, я зможу зробити цю динаміку втрат. Почнемо з танків традиційно. Російські втрати по танках, значить, тут дані по днях бувають за періоди, але вони потім підводяться і пізніше. Це умовна динаміка. Станом на 08.06 11 одиниць танків, на 10.06 ще 6 одиниць танків, на 14.06 17 одиниць, на 15.06 4 одиниці, на 18.06 6 одиниць і на 21.06 10 одиниць. Разом 54 одиниці танків, це фактично за цей стан це два батальйони. Цікавий розклад по моделях. Що у них є? Робоча лошадка Т-80 26 одиниць, Т-90 1 одиниця, Т-72 7 одиниць, неізвісних 16, Т-64 2 одиниці, Т-54 1, Т-62 1 одиниця. Отакий от зоопарк танків. Бачите, фактично два батальйони знищили, і Т-80 виявився. Давно вже підозрювали, що він трохи того. Втрати українських танків. Це теж не повні дані, але динаміку вони дають. За період з 03 по 08.06 10 одиниць, 10.06 ще обрахували 1 одиниця, 10, 14.06 7 одиниць обрахували ще, 15.06 5 одиниць, 15, 18.06 1 одиниця, 18, 21.06 11 одиниць. За всього 32 танки, з них два пошкоджених. Треба рахувати 30, ну фактично повний батальйон. Що цікаво, 4 бронірованих евакуаційних машини в цей час було знищено. Це свідчення того, що українська сторона пробувала евакувати танки. Там ще була така старьо, як БТС-4 на базі Т-44. І ще старика, Чорнобиль, пам'ятаєте, що старика в бой погнали. Треба сказати, один знищили. Що працюють. Видно, що наша сторона працює по евакуації танків, і тому пошкоджені танки, дві, ну ви знаєте, і Леопард, і Т-80, що вони швидше за все будуть повернені до строю. Значить, розклад по системах: Т-64 13 одиниць, невідомих 6 одиниць, Леопардів 3 з одних один пошкоджений, Т-72 9 одиниць, Т-81 пошкоджений. Ось такі втрати фактично 2 до 1 на користь України.
Це, треба сказати, видатний успіх. Зараз поговоримо за БМП, БТР, за все, на чому наїжджають. Спочатку почнемо з українського зоопарку, тому що, ну, це насправді зоопарк. Ось він. Як ми його мучили, мучили, рахували, рахували. Динаміку втрат ми не рахували, тому що 08-го теж були великі втрати. Я так скажу, 10-го великі втрати, 14-го великі втрати, 15-го порахували. Теж втрати, 18-го великі втрати, 21-го великі втрати. Видно, що наїжджаємо. Видно, от по цій всій динаміці, я відверто сказати, її не порахував, прозівав і втомився дуже. Тому дам зразу втрати по звіринцю українському. БМП-1 6 одиниць, БМП-2 9 одиниць, МТЛБ 2 одиниці, Козак 1, Макс Про 17 одиниць, Мастіф 8 одиниць, Хімві 4 одиниці, Бушмастер 2 одиниці, М113 2, Голландський 1, Хаски 2 одиниці, Сенатор 2, Бредлі 6 одиниць, Богдан 1, це санітарна машина, і Ошкош теж пробували, ймовірно, евакувати щось, 4 одиниці. Ми бачимо, що постійно по кожній даті підрахунку йде тиск української сторони і йдуть великі втрати по днях. Можу вам приклад привести, що на 14-го було отака от ситуація по втратах. Зараз поговоримо за російські втрати. Ось вони, всього даємо. МТЛБ 25 одиниць, ну ви розумієте, мотолига у них на всі случаи жизни. БМП-1 8 одиниць, БМП-2 20 одиниць, непогано, дві роти викосили, 7, 3 роти, фактично батальйон БМПшек викосили. Неізвісних, ймовірно, БМП 3 штуки, БМП-3 ще 12 одиниць, повну роту, ймовірно, дві роти сильно рознесли. БМД-2 4 одиниці старушки, БМД-4 2 штуки, БТР 80 82 12 машин, Тігров 2 і старика БТРД 4 одиниці. Бачимо, що натиск був сильний і в кожен день втрати, тому що росіяни теж контратакують і вміють це робити. Значить, з танками ми розібралися, з БТР, БМП лишається артилерія. Я зараз все це приберу, щоб говорити за втрати артилерії.
Начнемо з російської артилерії, тому що ми мусили знищити їхню артилерію, а потім будемо говорити за ефективність їхнього контрбатарейного вогню. Великі втрати теж по днях, ну тут не можна сказати по ефективності, коли знайшли, тому тоді і накрили. Тому говоримо відразу: Нона 120, ви знаєте, дві штуки, Акація 152, 5 одиниць, Град 122 РСЗО 7 одиниць, це більше батарей, ясно, що повних батарей вже нема, десь у них вже по 4, мабуть, батареї можна рахувати. Д-30 4 штуки, Мста буксирована 4 штуки. Гіацинт старик, бідняга, самоходний, 2 одиниці. ТОС-1, 1 одиниця підтверджена. Мста С самоходка 9 одиниць. Ви знаєте, зразу батарею викосили, потім ще наші дістали, ще 2 одиниці дістали станом на 21. Ураган РСЗО 2 одиниці. Неизвестные артсистемы буксируемые 122, швидше за все Д-30 старуха, 1 одиниця. Тюльпан 1 штука. Ну що можна сказати? 28 одиниць ствольної артилерії, 10 одиниць РСЗО – це дуже непогано, як для таких обставин. Що робимо по контрбатарейній боротьбі? Втрати української сторони. Д-30 одна, невідома Д-30 ще одна, ймовірно, дві. Гвоздіки 122, 3 мм, невідома гвоздіка. Ще дві одиниці, 5 одиниць виходить, Нона одна одиниця, Краб доведений одна одиниця, Д-20 стара, слухайте, ще є у нас, бачите, одна штука пала на полі бою. Гіацинт буксируємий старик, бачите, пушка теж вела десь контрбатарейну боротьбу. Одна одиниця, непогано, втрати оцих от стариків, Д-20, Гіацинт буксируємий, втрата краба, не вказують, що не сильно вони ефективні в контрбатарейній боротьбі, треба сказати, що попри всі їх, тут правильно наш брат Сухий каже, що налітають же сильно дронами, але попри всі ці нальоти дронів, виявляється, що ми спроможні зберегти нашу артилерію, спроможні вести контрбатарейну боротьбу, а в них вона виходить найгірше. Що треба сказати? Що великі втрати кольосної легкої бронетехніки в наступі свідчать за постійний натиск української сторони. Можна сказати, що обійшлося значно меншою кров'ю і меншими втратами матеріальної частини, ніж сподівалися. В тому, ймовірно, і причина, що нема таких спектакулярних проривів, бо все-таки, як на українське пострадянське військо, помітно, що кров ми бережемо наших вояків. Було два-три прикрих епізоди з вогневими засадами противника, з наїздами наших рот. Я скажу, у них не менше таких же наїздів їхніх рот на наші вогневі засідки. Бай, сподіваюсь, був вам корисний. Сподіваюсь, ви зможете скористатися цією інформацією і її використати. Подякуйте нашому брату Сухому і Асі, бо коли б не вони, я б це не порахував. Все.